Соцмережі, ігри, різні месенджери – всі ці застосунки на нашому телефоні забирають величезну купу часу. І замість того, щоб використати його якось ефективно, наприклад, провести час з близькими, піти на прогулянку або просто більше попрацювати, ми годинами втикаємо в телефон. Але насправді все може бути інакше. У світі існує величезна кількість застосунків на наші смартфони, які мають робити наше життя кращим. І звісно, як людина, яка любить багато експериментувати і пробувати всякі такі штуки, за останні декілька років я перепробував доволі багато таких програм. І саме тому в цьому відео я розповім про 6 крутих застосунків, які покращують продуктивність і справді роблять наше життя кращим. Але перед тим, як ми розпочнемо, одразу хочу попередити, що жоден з цих застосунків не платив мені за рекламу. Це все моя щира рекомендація. Я сам користувався або користуюсь цими програмами і дуже раджу вам їх спробувати. Окей, перший застосунок – це Alarmy. Одна з найбільших помилок, яку ви можете зробити зранку, і це може сильно зіпсувати вашу продуктивність, це відкласти будильник або взагалі його проспати. Бо потім вам доведеться поспішати, важче буде себе налаштувати на робочий день, ви можете почувати себе злими, знервованими і невиспаними, а коли ви в такому стані, то про якийсь гарний день мова взагалі не йде. І для того, щоб цього не сталося, існує класний застосунок Alarmy. І саме він допоможе вам справді прокинутись зранку і не відкладати будильник. І зараз я розповім, як він працює. Спершу ви встановлюєте собі будильник на наступний день, обираєте музику для нього, а потім обираєте завдання, яке ви будете робити одразу після прокидання. І тут починається все найцікавіше. На вибір в безкоштовній версії цього застосунку є декілька різних завдань, які можна обрати під себе. Наприклад, вирішувати математичні приклади. І зранку після будильника вам треба буде вирішити декілька математичних прикладів. Ви навіть можете обрати складність цих прикладів в самій програмі. Також одне з завдань, яке можна обрати, це зробити фотографію якогось штрих-коду. Ось як це працює. Ви прокидаєтесь від будильника і маєте встати і зробити фотографію штрих-коду з зубної пасти або шампуню, або гелю для душу. І можна налаштувати так, щоб поки ви не зробите цю фотографію, то будильник далі буде весь цей час працювати. І це дуже круто працює, бо це завдання мотивує вас встати, зробити цю фотографію, і потім, коли ви вже стоїте в ванні з зубною пастою в руках, ну то якось не пасує йти в ліжко і далі лягати спати, правда? Ви просто вже почнете свій ранок і будете робити свої ранкові справи. І крім того, в цьому застосунку є ще багато різних додаткових функцій, таких як відслідковування тривалості вашого сну, нагадування про те, що вам варто лягати спати, і також є різні звуки природи, які ви можете собі включати під час сну або для того, щоб заснути. З мінусів цього застосунку, то це реклама, яка в ньому є. Її небагато, але все одно вона трохи заважає нормально все сприймати. Але в платній версії її можна забрати, тому це вже добре. Але другий мінус – це вартість платної версії. Особисто я готовий платити за такий застосунок 2 або максимум 3 долари на місяць, а він коштує 6 доларів за місяць або 60 доларів за рік. Як на мене, це трохи забагато. Але все ще ви можете користуватись безкоштовною версією, там є достатньо функцій, які допоможуть вам вчасно прокидатись і не засинати після прокидання. І після того, як ви покористуєтесь якийсь час, вже можна прийняти рішення, чи треба вам платну версію. Та й загалом, якщо ви маєте проблеми з ранковими прокиданнями, то обов'язково спробуйте цей застосунок.
Безкоштовної версії вам буде достатньо. А ми рухаємось далі. Наступна програма One Sec App. І це один з моїх улюблених застосунків на телефоні, бо саме він допомагає мені зменшити час, який я проводжу в соцмережах, і таким чином це покращує мою продуктивність. Дуже часто, коли я працюю, я чую, що мені приходить якесь сповіщення. Беру телефон, дивлюсь його, і потім абсолютно несвідомо заходжу в соцмережі подивитись, чи мені там раптом хтось не написав. Потім я бачу, що мій друг запостив якусь історію, дивлюсь її, а потім ще декілька історій, а потім ще пару відосів, і вже пройшло 15 хвилин. Хоча все починалось з простого сповіщення. І я впевнений, що у вас теж було дуже багато таких або схожих ситуацій. Але дякувати Богу, існує One Sec App, який може нам допомогти. І зараз я покажу, як він працює. Кожного разу, коли я заходжу в Instagram, цей застосунок каже мені глибоко вдихнути. Я вдихаю і потім видихаю. Після того, як я видихаю, він мені пропонує дві кнопки на вибір. Одна велика і красива, я не хочу заходити в Instagram. А друга знизу і маленька, перейти в Instagram. Якщо я оберу першу кнопку, то додаток просто поверне мене в головне меню телефону. А якщо я оберу кнопку «Зайти в Instagram», то побачу питання: чому я хочу зайти в Instagram? І тут є велика кількість різних причин, які можна обрати: нудьга, стрес, втома, прокрастинація і навіть туалет. Також можна додати якісь свої причини. І тільки після того, як я виберу причину, для чого я хочу зайти в Instagram, цей застосунок дозволить мені туди зайти. І це просто фантастично. Бо я дуже часто так випадково заходжу в Instagram, коли насправді я навіть не хочу цього робити. І цей застосунок нагадує мені, що чувак, а ти точно хочеш сюди зайти? І загалом One Sec App базується на практиці mindfulness. І коли ми глибоко вдихаємо, то ми краще починаємо усвідомлювати свої дії і перебуваємо в моменті. Відповідно, це і дає нам можливість зрозуміти, чи справді ми хочемо заходити в ті соцмережі. І насправді я величезну кількість разів отак несвідомо заходив в Instagram і на моменті вдиху розумів, що ні-ні, чувак, насправді тобі зараз того не треба і в тебе є купа інших справ, які треба зробити, і потім я відкладав телефон. І хороша новина. Загалом таке блокування можна поставити на будь-який застосунок, який ви захочете, і з яким маєте проблему. Якщо ви відчуваєте, що часто заходите в якусь гру, то на неї теж можна поставити таке блокування. І крім того, там є ще одна дуже крута функція. Це таймер проведеного часу і нагадування. Дивіться, як це працює. Як тільки я оце глибоко вдихнув і почав сидіти в інстаграмі, то в мене на оцій шторці на телефоні з'являється таймер. І я можу постійно бачити, скільки часу я провів в інстаграмі. Відповідно, це дозволить мені уникнути того, що я буду довго скролити стрічку і забуду про час. Я просто завжди на фоні буду бачити оцей таймер, тому про час забути майже неможливо. І так само можна налаштувати собі нагадування через 5 хвилин, і як тільки ви будете 5 хвилин сидіти в цьому додатку, то One Sec App надішле вам сповіщення і запитається, чи ви ще довго будете сидіти в соцмережах. Ну це ж кайф, правда? Там ще й багато різних функцій, таких як повне блокування певних застосунків, і ви не зможете в них зайти, різні класні статті, які допоможуть позбутись залежності від телефону. Можна налаштувати такі блокування і для конкретних Сайтів і, звісно, переглянути статистику, скільки часу вам зекономив цей застосунок, скільки разів ви обирали ту чи іншу причину і так далі. Але зараз хочу розказати вам найкрутіше про One Sec App. Коли я минулого разу знімав відео про цей застосунок, то випадково побачив в них на сайті, що вони зробили платну версію повністю безкоштовною для українців. Таким чином вони хочуть висловити свою підтримку нам, і це просто дуже-дуже-дуже круто. Я особисто користуюсь цим застосунком і дуже сильно вам раджу. Тим паче, що це повністю безкоштовно. Якщо хочете зменшити проведений час в соцмережах, то обов'язково спробуйте. А перед тим, як ми перейдемо далі, я хочу подякувати спонсору цього відео, платформі Pleex. Pleex – це нова українська соцмережа, основна ціль якої – це розбудовувати тематичні спільноти. На відміну від інших соцмереж, в Pleex немає інфлюенсерів чи лідерів думок. Основна комунікація тут відбувається в різних тематичних спільнотах, і кожен бажаючий може поділитись якоюсь цікавою, на його думку, інформацією. Тут є багатько спільнот на різні теми, такі як книги та література, здоров'я і медицина, технології, бізнес та підприємництво і багато-багато інших. І в кожній з цих спільнот вже є доволі багато цікавої інформації. Pleex – це соцмережа, створена українцями для українців. Тут немає ніяких ботоферм і антиукраїнської пропаганди. Вся комунікація тут ведеться лише українською мовою, і для забезпечення безпеки Pleex використовує авторизацію через Дія.Підпис. Це допомагає створити довірливе середовище, де користувачі можуть спілкуватись і бути впевненими в тому, що їхні співрозмовники справжні люди з підтвердженою ідентичністю, а не якісь там боти. А ще мені дуже подобається, що тут немає алгоритмів, які змушують нас проводити якомога більше часу на платформі. Знаєте, як оце в Інстаграмі. Він завжди вам пропонує якийсь контент, який може вас зацікавити, для того, щоб ви якомога довше сиділи там і щоб показати вам якомога більше реклами. В Pleex такого нема. Всі дописи розташовуються в хронологічному порядку, і ви читаєте лише те, що хочете читати. Я вже зареєструвався в Pleex і навіть зробив декілька публікацій в спільнотах, де поділився різними крутими подкастами і дослідженнями. Мені здається, що це дуже крутий формат взаємодії між людьми. Сама платформа виглядає дуже просто і зрозуміло, тому я сподіваюся, що вона вже зовсім скоро стане дуже популярною. І ви можете в цьому допомогти. Доєднуйтесь до Pleex і будемо разом розвивати цю соціальну мережу. Лінк на Pleex в описі до цього відео. Наступний застосунок, який покращує мою продуктивність, це tick tick. І ні, він не має нічого спільного з TikTok. Це абсолютно різні розробники. Та й цілі в цих програм різні. Якщо TikTok створений для того, щоб забирати ваш час, то tick tick навпаки допоможе вам його гарно розпланувати і привести життя до ладу. Я думаю, що ви прекрасно розумієте всі переваги планування вашого дня і чому це потрібно робити, тому я не буду зупинятись на цьому. Лиш скажу одну тезу. Якщо ви не плануєте ваш день, то це означає, що хтось планує його за вас. Я почав планувати ще десь в 14 або в 15 років. І почав я з того, що купив собі маленький блокнот розміром А6, такий як моя долоня, і носив його завжди з собою в кишені разом з ручкою. Кожного ранку я сідав і планував мій день в ньому. І в міру того, як я виконував якісь завдання, то потім я закреслював їх в блокноті. Це, до речі, той самий блокнот, з якого я почав планувати мій день. З того часу я перепробував декілька різних застосунків і форматів планування. Спершу я планував просто в нотатках на телефоні, потім в Trello. Пізніше я зрозумів, що Trello мені вже трохи приїлось, і почав користуватись Notion.
Після Notion я спробував Xtiles. Якийсь час мені подобалось, але чомусь ця платформа так і не прижилась в моєму житті. І після Xtiles я вирішив нарешті спробувати tick tick, про який я чув дуже багато позитивних відгуків. Загалом tick tick – це чудовий застосунок для планування вашого життя і відслідковування різних завдань. Я активно користуюсь tick tick вже 2 місяці і можу сказати, що я вперше маю стільки різного корисного функціоналу для планування. Отже, що є в tick tick? Перш за все, це можливість просто створювати списки завдань. Ви сідаєте собі ввечері і створюєте список завдань на наступний день, або плануєте тут тиждень чи місяць, або створюєте різні завдання, які стосуються різних сфер життя. Функціонал дуже простий і приємний, і дуже легко зрозуміти, як користуватись цим застосунком. Крім того, до конкретного завдання ви можете додати конкретну дату і час виконання, пріоритет цього завдання, різні теги, опис, підзавдання і навіть фотографії. Я можу сказати, що все, що треба для планування, тут є. Також є можливість переглядати ваші завдання в вигляді календаря, і це дуже важливо. Я особисто дуже часто цим користуюсь для планування мого дня, бо саме в такому форматі я можу добре зрозуміти, чим зараз займатись і що в мене далі по розкладу. До речі, якщо вам було б цікаво подивитись відео про те, як я планую мій день, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і якщо вам подобається це відео, то не забудьте тиснути лайк і підписатись. Дякую дуже. Що ще мені подобається в tick tick? Дві функції. Перше – це таймер Помодоро. Інколи я сідаю працювати і мені не треба завантажувати якісь ще застосунки, я просто можу зайти в tick tick, і тут одразу є вбудований таймер, який можна налаштувати під себе і прив'язувати до виконання різних завдань. І це дуже класно, бо якщо регулярно користуватись цим таймером, то можна зрозуміти, скільки часу ви витрачаєте на те чи інше завдання. І це круто. І ще одна класна функція: тут є одразу вбудована матриця Ейзенхауера. Якщо ви виставляєте пріоритети на ваших завданнях, то ця матриця вам гарно покаже, які у вас є завдання і яка їхня пріоритетність. І такої функції я не бачив в інших застосунках за планування, тому це теж дуже круто. І останній плюс цього застосунку – це те, що він є і для смартфонів, і для комп'ютерів. І навіть є веб-версія, і нічого на телефон завантажувати не треба. І це дуже гарно, бо дані синхронізуються між різними пристроями і все зберігається в одному додатку. І звісно, тут є мінуси. Перше, як на мене, тут трохи забагато функцій. Я розумію, що деколи вони можуть бути потрібні, але десь 30% функціоналу я не використовую і, напевно, ніколи не буду. Але знову ж таки, те, що вони мені не потрібні, не означає, що вони не потрібні вам. Можливо, це саме те, що ви шукали і чого вам бракує в інших застосунках. І наступний мінус – треба трохи часу, щоб розібратись в ньому. Як тільки я вперше завантажив цей застосунок, то я витратив десь 1 годину часу, щоб розібратись і подивитись пару відео на ютубі, як тут можна планувати мій день. Можливо, вам це забере менше часу, але в мене це було трохи довго. Ну і останній третій мінус – це обмежений функціонал в безкоштовній версії. Якщо ви хочете мати додаткові функції, то тут треба вже платити. Як на мене, ціна цілком виправдана. Це $34 за рік або $3.50 за місяць. Я пару тижнів користувався безкоштовною підпискою, і мені її було цілком достатньо. Але потім в якийсь момент мені треба було якусь функцію з платної версії, і я оформив підписку на рік. Я вже десь місяць користуюсь нею і цілком задоволений. Ця ціна, вона точно того вартує. І підсумовуючи, хочу сказати, що це один з найкращих, найповніших застосунків для планування, які я бачив за час мого життя.
В ньому є найбільше потрібних функцій і всяких штук. Але я розумію, що то дуже суб'єктивна річ і комусь він може видатись занадто складним. Тому зі своєї сторони хіба можу порадити вам спробувати цю програму. Якщо вам підійде, то це просто супер. Якщо не підійде, то нічого страшного. Це все досвід. І давайте перейдемо до наступного застосунку, який покращить вашу продуктивність. Це Microsoft To Do. І на відміну від tick tick, тут немає величезної купи функцій, в яких можна зламати собі ногу. Тут є лише найнеобхідніше. І якщо коли ви слухали про tick tick, то ви думали, що йой, воно якесь таке складне, я буду купу часу витрачати на планування, мені такого не треба, то Microsoft To Do вам ідеально підійде. Бо це максимально проста програма, ціль якої допомогти вам зрозуміти ваші завдання і зробити їх. Все дуже просто. Цей застосунок працює в форматі списків завдань і все. Це єдина його функція. Ви створюєте якесь завдання, можете додати дату виконання, додати до нього якісь нотатки чи підзавдання і все. Більше нічого. Ніяких календарів, таймерів і так далі. Просто список завдань, які треба зробити. А ще зручно те, що можна створювати різні папки з завданнями і сортувати їх. Наприклад, в мене були різні проекти на роботі, і щоб завдання не губились і не плутались, я створив окремі папки під ці проекти, і це дуже зручно. Я довгий період часу використовував Microsoft To Do для роботи, бо тут дуже легко додати якесь завдання. Ця програма в мене була постійно відкритою на ноуті, і як тільки щось з'являлось, то я швидко додавав це сюди. А ще класно, що в них є синхронізація з Outlook і Teams. І якщо на вас там заасайнили якесь завдання, то воно синхронізується і буде відображатись в списку ваших завдань. Це дуже зручно. Ну і звісно, треба сказати, що це повністю безкоштовний застосунок. Тут немає ніяких платних версій і всі функції є в безкоштовній. Також ця програма є як на телефон, так і на комп'ютер. І ще класно, що в них є адаптація під Apple Watch і можна голосом собі диктувати різні завдання, і він буде записувати це. Я буквально декілька разів користувався цією функцією, але вважаю, що вона дуже крута і може багатьом сподобатись. Ну а з мінусів, то я бачу тут лише один мінус. Тут бракує функцій. Хтось, хто любить дуже важке планування з різними видами пріоритетів і так далі, йому може забракнути функціоналу. Але конкретно мені саме для роботи Microsoft To Do вистачало просто з головою, і я дуже раджу вам теж спробувати цей застосунок. Рухаємось далі. Наступна програма, яка може просто в рази покращити вашу продуктивність, це Toggl Track. Це таймер, який допоможе вам відслідковувати ваш час. І це просто космос, який воно має ефект. Я знаю, що ви зараз думаєте, що таймер покращить мою продуктивність, та ти що гониш? Так, таймер. Не треба переключати це відео, зараз я розповім, як цей застосунок допомагає мені боротися з прокрастинацією і реально покращує продуктивність. Отже, недавно я зрозумів, що дуже багато часу прокрастиную і так і не можу добратись до важливих завдань. І я вирішив спробувати цей застосунок, бо вже чув про нього багато відгуків. Протягом дня я просто користувався цим таймером кожного разу, коли щось робив. Наприклад, читав книгу. Супер, включив таймер, поки читаю. Обідаю, окей, включив таймер, поки їв. Або робив якесь завдання по роботі, все те ж саме, включив таймер.
І дивіться, що я побачив. В кінці дня я сів подивитись, що з цього вийшло, і був просто в шоці від результату. Я побачив, що протягом дня я витратив величезну купу часу на речі, які зовсім не стосувались моїх завдань. Я мив посуд, прибирав, кидав речі в прання, читав книгу, дивився відео на ютубі, грав якусь там гру, але ніяк не міг добратись до важливої роботи. Я був зайнятий, але не продуктивний. І на наступний день я просто вирішив, що банально не буду робити всі ці штуки і запланую собі конкретний час в календарі на роботу. І це мені допомогло. І це все завдяки цьому застосунку і усвідомленню, як безглуздо я витрачав свій час. В цій програмі ви можете фіксувати час, який ви витрачаєте на різні активності, аналізувати його і відповідно приймати рішення, які можуть допомогти покращити вашу продуктивність. Також тут можна створити різні типи завдань і проєктів, під які ви можете відслідковувати свій час, щоб це не забирало багато ваших зусиль, і все, що вам треба буде зробити, це просто запустити таймер. І крім того, Toggl Track може бути корисним для вас, якщо ви працюєте на роботі, де треба звітувати години, які ви працювали. Тут легко можна це все відслідковувати без зайвих зусиль. Це повністю безкоштовний застосунок, і в нього теж є дві версії: веб-версія і версія для ваших телефонів. Це дуже гарна програма, яка допоможе побачити, з чого насправді складається ваш день, і покращити ваше планування, і, звісно, покращити продуктивність. Дуже сильно вам його рекомендую. І останній застосунок на сьогодні — це Opal. І це просто ще один скарб, яким я хочу поділитись з вами. Opal береже мій сон і мій ранок, і таким чином покращує мою продуктивність. Це застосунок, який блокує соцмережі на моєму телефоні в певний період часу. І я знаю, що ви можете здивуватись, що ще один застосунок, який блокує соцмережі? Так, ще один. Але насправді, якщо порівнювати з One Sec, про який я розказував сьогодні раніше, то Opal має трохи іншу функцію. Його завдання тупо заблокувати конкретні програми в конкретний час. Все дуже просто і зрозуміло. І ви можете запитати: чувак, але ж на айфонах і так є функція, яка дозволяє блокувати застосунки. І я скажу, так є, але всі ми знаємо, що її дуже легко обійти паролем, і це просто отак робиться. А в Opal є функція тотального блокування, так що ви не зможете взагалі зайти в застосунок і ніякі паролі вам не допоможуть. Хіба ви видалите сам Opal і тоді, напевно, зможете зайти. Я тут, до речі, не знаю, бо такий радикальний метод я ще поки не пробував. Основна функція Opal – це блокувати застосунки в конкретний період часу, коли ви хочете. Ви можете створити собі різні фокус-сесії під різні цілі, і в цей час Opal заблокує обрані застосунки. Я для себе обрав наступний формат блокування. Я блокую всі соцмережі в період з 10 вечора до 9:30 ранку. І в цей час я не можу зайти в соцмережі з телефону. Це блокування запускається автоматично по розкладу, і мені не треба це робити кожного разу вручну. І це дуже зручно. Таке блокування я вирішив зробити для того, щоб не брати телефон в руки вночі і не заходити в соцмережі одразу після прокидання. І це має просто прекрасний вплив на мою продуктивність зранку та й загалом самопочуття. Бо я завдяки цьому ліміту почав краще висипатись. Один з величезних плюсів цього застосунку – це гейміфікація. Тут є різні винагороди, ви здобуваєте різні діаманти за те, що ви довго не заходите в соцмережі. Також тут вираховується ваш focus score, це бал, який вказує, наскільки сфокусовані ви були сьогодні на основі частоти користування соцмережами.
А ще тут можна додати ваших друзів, якщо вони теж користуються Opal, і бачити ваші фокус-сесії, скільки часу ваших друзів екранний час і так далі. І це дуже круто, бо воно гейміфікує процес, і вам хочеться мати менший екранний час, ніж ваших друзів, і це класна функція. І ще один плюс, я не знаю, як так сталося, але в мене про-версія Opal, тобто преміум-версія. Я не впевнений і можу помилитись, але мені здається, що для українців Opal зробив якийсь майже безкоштовний тариф, і я заплатив 50 центів, тобто майже 20 гривень, за річну підписку на Opal Pro. Якщо чесно, я вже не пригадую, як так сталося, але мені здається, що насправді цей застосунок мав би бути дорожчим. Але від того нам лише краще, бо можна користуватися всіма функціями цього застосунку майже безкоштовно. І це дуже круто. Це був наш останній застосунок на сьогодні. Маю надію, що ви спробуєте на практиці хоча б одну програму з цього відео і вірю, що вона зробить ваше життя хоч трошечки кращим. Величезне дякую всім котусикам, які підтримують мій блог на BuyMeACoffee. Дякую вам за перегляд, бережіть себе і, звісно, кіп ґоінґ!